Привіт, друзі. Я Дастін із JP. Сьогодні маю честь поспілкуватися з теєму, чемпіоном світу зі стрільби з карабіна. А з минулого року ще й чемпіоном світу з рушниці. Він у складі команди JP. І цього року на кількох матчах у мене були проблеми зі швидким переходом у положення лежачі та здійсненням першого пострілу. На багатьох матчах МКПС ви багато стріляєте лежачи з карабіну. Перед тим як почати запис, ти згадував, що від звукового сигналу до того, як ти лягаєш і стріляєш на дистанції близько 150 метрів, тобі потрібно до 2,5 секунд. Так, якщо я правильно пам'ятаю, перший постріл по мішені я зробив за секунду і 8, чи щось таке. Це дуже швидко. Зазвичай варто орієнтуватись на 2,5 секунди. Круто. Отже, якщо в мене були труднощі, а тут поряд чемпіон світу, я маю шанс повчитися у нього. Я цим скористаюся, якщо ти не проти. Окей, Окей. Основна річ, щоб зекономити час при переході в положення лежачі, це націлити ствол точно в ціль ще до того, як торкнешся землі. Тоді не треба буде рухати гвинтівку чи своє тіло, тобто наведи ствол у напрямку цілі. Вибери місце, куди лягаєш і просто лягай. Це не так уже й складно, правда? Ні, не складно. Ще одна важлива річ: недосвідчені стрільці, часто щойно впавши на землю, починають крутитись, зміщуватись і шукати зручне положення. А це займає дві-три секунди. Ти просто втрачаєш час. І якщо хочеш бути швидким, це не найкращий спосіб. Щодо хвату, я тримаю карабін лівою рукою в області шахти магазина. І сильно притискаю його до себе. Okay. Я намагаюся щільно прижати зброю до землі, притиснути її до себе, щоб віддача не змогла змістити карабін. Перед початком ти згадував, що деякі стрільці утримують карабін за сошки. Так, це нормальний хват. Якщо ти хочеш зробити один постріл, але я надаю перевагу такому. Але якщо стріляю серією, то так краще. Для мене це найкращий хват для IPSC або подібних змагань. А з огляду на те, що наступного року відбудеться IPSC Worlds, це якраз те, що багато стрільців по всьому світу будуть тренувати, бо це дуже важливо на IPSC Worlds. Так швидко зайняти положення лежачи і почати стріляти. Так я вважаю, що у Швеції наступного року буде кілька вправ, де доведеться стріляти лежачі. Окей, okay. тоді давай подивимось, як ти це робиш у реальному часі. Окей. Okay. Давай еще раз. Окей. Okay. Ты стреляешь моими патронами. Користуйся цим. Це було круто. Одна річ, про яку я хотів тебе запитати. На змаганнях я часто бачив, як стрільці, коли лягають, тримають ноги разом. Але ти, коли лягав, розвів стопи в сторони, пальці ніг вказували назовні. Це для того, щоб бути більш пласким, ближче до землі. Правильно? Так, це найтиповіше положення для мене. У цьому положенні мені дуже комфортно. Я можу залишатися в ньому скільки потрібно. А так я не відчуваю себе комфортно. Виглядає так, наче ти спираєшся животом, а тому з диханням можуть бути питання. Для мене так найкраще. І при переносах між мішенями, коли тримаєш карабін ось так, його легко переміщати. Завжди зустрічається на змаганнях хтось, хто рухає корпус. Ось так. Зробити перенос на наступну мішень? Так, це дуже просто. Карабін лежить, сошки впираються в землю. Отже, в цьому положенні твої лікті працюють як задня точка опори. І ти просто регулюєш положення за рахунок переміщення ліктів. Так. Так. Круто. Отже, ось і все, друзі. Темо показав, як швидко лягати в положення для стрільби. Це було круто. Я справді вдячний. І з нетерпінням чекаю відео, яке ти будеш публікувати у підготовці до IPSC Worlds наступного року. Усім дякуємо за увагу. Як завжди, відео переклали записки стрільця. Не забудьте підписатись.